Отче Миколо, поясніть, будь ласка, що таке сопричастя святих? Дякую за відповідь. Дорогі друзі, завжди, коли ми з вами намагаємося своїм людським розумом настільки, наскільки це можливо, зрозуміти те, як воно буде там, на тому світі, дай Боже, щоб з того боку, а не з того, то ми завжди вдаряємо в штангу досить сильно, тому що намагаємося своїм куцим невеличким розумком обійняти всесвіт. І це може бути складно. Це так само, як, я не знаю, якусь умовну флешку з багатьма гігабайтами, ну, умовно кажучи, запхати в старий комп, в який впихалася ще така невеличка дискетка на кілька мегабайт. І ми намагаємося запхати, а той механізм просто не здатен считати цю інформацію, тому що він може обробити лише кілька мегабайт, а не кілька надцять гігабайт. Ну, от приблизно так само, як ми з вами роздумуємо, от і все, про те, як воно буде на тому світі. Але кілька речей ми з вами розуміємо. Сопричастя святих – це коли ми на землі, церква подорожуюча або воююча, цей термін мені підходить більше, він відображає суть нашого перебування на землі набагато більше, ніж просто подорож. Ми воюємо, воюємо з гріхом, з тілом, з пристрастями, з спокусами. І коли ми в цій своїй мандрівці, в цьому бою, в житті мандруємо до спасіння, то ми, перебуваючи тут в стані освячуючої благодаті, молячись, сповідаючись, приймаючи причастя, можемо молитися за інших людей. Наприклад, за наших знайомих, за наших родичів, людей, яких ми, про яких ми трішки знаємо з їхніх біографій, про людей, які, наприклад, або ми їх знали особисто і за них молимося, або ми вже знаємо, що цих людей оголошено святими. Ну, так, щоб далеко не ходити, одразу то, що під рукою у нас тут в редакції, в студії перед екраном у нас тут знаходиться, ось це свята Гелена Ковальська, ну, та сама, яка розповіла про вшанування Божого милосердя, після якої ми молимося ось цю молитву, коронку до Божого милосердя або вінець. Ось. І покровитель медіаслужіння, святий Максиміліан Кольбе, людина, яку ви також дуже добре знаєте, він ще до Другої світової війни випускав журнал мільйонним тиражем, мільйон триста тисяч, в довоєнній Польщі. Далі робив радіостанцію. Словом, була неймовірна і дуже сильно цікава людина. І коли ми з вами чисто по-людськи молимося за сприянням до цих людей, біографію яких ми якось знаємо, ми з ними якось зустрічалися, наприклад, в чомусь там імпонує Гелена Ковальська, сестра Фаустина та сама, в чомусь святий Максиміліан Марія Кольбе, в чомусь, я не знаю, там святий Августин, багато інших святих і цікавих постатей. І коли ми звертаємося до них в якихось проханнях, мовляв, поможіть, ви були в подібній ситуації, в чомусь там, а я зараз також борюся, змагаюся з чимось, і вони нам допомагають. І на цьому полягає ось це сопричастя святих. Ми віримо, що ми будемо спілкуватися на тому світі не тільки з Богом, але також і з святими. Але перебуваючи що тут в цьому земному житті, ми вже спілкуємося з ними також. Це так, двома словами.